Сьогодні, дев'ятнадцятого нуль шостого двадцять п'ятого, в нас зібралась профільна комісія з питань освіти, медицини, спорту та молоді. В нас наразі тридцять два питання, із них загальних двадцять одне і одинадцять земельних. З першого по п'яте питання – це підтримка наших військових частин із нашої суб-, субвенції. Тому пропоную це проголосувати одним пакетом. Думаю, запитань не буде. Е, наших хлопців підтримувати потрібно. Згодні?
Да.
Е, з першого по п'яте Моніч за.
Сапогова за.
Свобода за.
Так, шосте питання. Про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Зеленодольської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
М, Так, тут е, вносимо зміни, ну, додаємо три тисячі шістсот шістдесят, е, це те, що ми розподіляли на позачерговій сесії, було там е, для встановлення котелень, ну, треба просто привести в відповідність, додаємо три тисячі. А тут ще перерозподіляємо тридцять п'ять тисяч, що Недря, ну, був на поза- позачерговій сесії, там цемент, е, ми
Е, так, на початку сесії.
Для толоки.
перерозподіляємо його просто з послуг е, з поточного ремонту та тех- технічного обслуговування мереж зовнішнього освітлення Великої Костромки, там по освітленню в даний момент світломаскування е, не використовуються кошти в повному обсязі. Оттуда беремо, розподіляємо це, ну, в межах на толоку, тобто не додаємо ці
Все, це обговорювали.
Да, оскільки треба, щоб люди, які проявляють ініціативу, мали підтримку від нас.
кошти. Ми. Мгм.
Тобто ініціатива завжди дуже добра.
Тобто
Все, Моніч за.
Сапогова за.
Свобода за.
Е, Сьоме. Про внесення змін до програми профілактики злочинності і порушень на території Зеленодольської міської територіальної громади.
тут м, жодного фінансового м, питання не це, тільки в табличний матеріал її переводю, щоб було читаємо, так сказати.
І в мене прохання запросити когось з представників чи шерифів, чи нашої поліцейської станції для вирішення таки, такої проблеми. Звертаються і депутати, і жителі громади про, е, транспортне навантаження по парковій зоні. Але ветеранів всі мотоцикли, скутери, все. Тому в мене до Володимира Володимировича прохання пригласити.
Добре, я поговорю з представниками поліції.
А, а так, Моніч за.
Сапогова за.
Свобода за.
Восьме. Про внесення змін до програми захисту населення територій від надзвичайної ситуації технологічного та природного хар-, характеру, забезпечення пожежної безпеки.
Мгм. Да. Е, Тут е, при формуванні бюджету було виділено сто тисяч на розробку проектно-кошторисної документації для створення місцевої автоматизованої системи. Ну, так як ми просто її усовершенствуємо цей пункт, е, нам треба ще й експертизу сюди додати, тобто ці сто тисяч просто розширюємо, розширюємо його, е, щоб виготовити нашу документацію, треба її просто правильно назвати.
сто тисяч було на проектну документацію, тепер проект і експертиза.
А це тепер ще й експертиза.
Експертиза. Так, зрозуміло.
То- Тобто це спеціальний фонд, да, це капітальний
Моніч за.
За.
Дев'яте питання про внесення змін до програми проведення заходів із землеустрою на території Зеленодольської міської територіальної громади.
Тут уже за поданням нашого відділу, земельного відділу, тут перерозподіляємо з розробки проектної земло, е, проектів землеустрою шість тисяч на адміністрування програмного забезпечення в зв'язку з тим, що підвисились ціни і для оприлюднення цих е, даних треба просто перерозподілити кошти шість тисяч в межах програми, нічого не змінюється.
Моніч за.
За.
Свобода за.
Про затвердження висновку фінансового відділу про перевиконання доходів е, дохідної частини загального фонду бюджету за підсумками п'ятого місяця.
Угу. Ну, так як ми бачимо там, що нам треба буде для поточних видатків наших м, е, бюджетних установ, е, ми беремо суми з перевиконання, е, це з податку з П Д Ф О та нашого прибу- податок на прибуток нашого комунального підприємства в сумі чотири мільйона двадцять одна тисяча шістсот сімдесят дев'ять, щоб забезпечити наші поточні видатки. Є перевиконання. Це
Дякуємо, да, за те, Криворізька ТЕС, да, за те, що вчасно сплачують податки.
Все, Моніч підтримує за.
Да.
За.
Свобода підтримує.
Про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Зеленодольський центр первинної медико-санітарної допомоги Зеленодольської міської ради.
Угу. Е, ну, тут надійшло е, це, м, подання, е, ви бачите, там лист. В общем, е, ця е, програма збільшується на е, два мільйо- е, два мільйона двісті вісімдесят шість сто сімдесят дев'ять.
От є, якщо є окремо роздрукований пояснення.
Це улаштування тротуарної плитки, е, ну, під'їзду та дворової території К Н П. І тобто збільшується сума програми. І тут м, вчора надійшов е, е, надійшло подання, ну, це вже у межах обговорення, коли є дозволи на викиди. Ну, тобто для відділу освіти ми робимо, а для по, по Попелюшки і по е, Зеленодольському першому ліцею треба дозволи на викиди в атмосферне повітря, да, котельні.
Де знаходяться наші котельні?
Так само, як від наш К Н П почитав, їм теж дозвіл треба, тобто ми із слів і подання вже принесли, тобто ми додамо тридцять тисяч ще плюс до цієї програми. Дозвіл цей обов'язково треба. Якби.
Зрозуміло. Моніч за.
За.
Е, За.
дванадцяте. Про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Зеленодольської міської територіальної громади.
Ем, Ну, провела, так сказати, ревізію цієї програми. Деякі були суми не враховані в неї, попередні, які були там При формуванні бюджету, які були додавалися в процесі других сесій, там можна прочитати всі суми, які виділялися попередньо, ну, раніше, їх просто треба включити в це капітальні видатки наші, там і НУШ, і придбання наших, да.
Ну, просто перерахунок.
Ну і єдине, єдине, що ви можете в кінці побачити з цієї програми, як, як візьмете, якщо ми задовольнимо подання відділу освіти, відділ освіти, вони просять, є подання на шість кондиціонерів.
Нове, да? Ну, там, там в табличному варіанті.
Тобто, якщо ми голосуємо за ці кондиціонери, будуть вони, ну, це, тоді ми додамо в цю ще ці кондиціонери.
А, а який висновок нашої комісії по фінансам?
Три. Три кондиціонери.
Я підтримую три.
Чому?
Я підтримую три, тому що я запропонував прийти е, до мене на підприємство, і там у вас яка загальна численність е, вашого відділу?
дев'ятнадцять шістнадцять, да?
Да, шістнадцять. Е, В нас на блочному щиті знаходиться одинадцять чоловік, на одинадцять один. А, давайте ми будемо, ну так, поступово, щоб от, е, ну, как бы у нас получается, ну, вибачте, перехожу, щоб э, мысли не, не путаться. Там не хватает, там не хватает. Я сейчас озвучу, сейчас будет по З К П проблема, э, транспорт э, исчез, еще что-нибудь, и действительно нужны деньги, кошти и туда, и туда, и туда. Ну, как бы, э, щоб ви зрозуміли, на початку війни два роки ми в ту спеку сиділи під обычным вентилятором, ничего не произошло. Давайте мы поступово, ну, как бы, ну, ничего не взойдет. Три э, на это лето, три на следующее лето, ничего страшного не будет. Мы работаем, вот я человек адекватный, нормальный, здоровый. Э, У нас э, стоят по три-четыре кондиционера, направленные в отдельном помещении на компьютеры, чтобы блоки могли работать. И один на одиннадцать человек. Поэтому я підтримую три.
Я за проект рішення.
Ну, я за проект рішення.
Ну, там на голосування. Так. Теперь тринадцять. Про внесення змін до програми утримання та ремонту автомобільних доріг загального користування місцевого значення та доріг комунальної власності.
Ну, у нас є подання нашого відділу Ж К Г. Півтора мільйона ми додаємо на захід поточний ремонт наших доріг міста Зеленодольськ. То було первоначально виділено мільйон, і тепер ми ще й додаємо півтора мільйона, тобто цей захід становить, да, самому Зеленодольську.
Угу. Це по самому Зеленодольську. Це яка вулиця?
Ну, там відділі Ж К Г, да.
Там кілька.
Е, уже на
Ми можемо позвати зараз Ірину Мирзорівну. Ми минулого разу вже в бюджет закладали до мільйона дороги. Зараз пройшов вже тендер, зараз починаються роботи по ремонту доріг. Це буде Світанкова вулиця, це вулиця Святкова і це вулиця Козацький переулок, Паркова, мені здається, там кінець.
Козацький переулок, да, по-моєму, там щось. Ну, щось.
А далі це це півтора мільйона вже далі йдуть на вулиці
А ні, які б вулиці не були, то нам все одно робимо
Да.
потрохи, все одно все місто роблять.
Незалежності, це далі йдуть на вулицю Енергетичну. Тобто всі оці наші ну, проблеми дорожнього покриття, які краще не стають, ми розуміємо все. Треба латати, наскільки вистачить. Є комісія. Комісія е, пройшла, зробили дефектний акт, е, виявили ті найбільш такі от, е, частини доріг, автомобілів, які потребують термінового відновлення. В складі комісії перший заступник міського голови Мамгін Євгеній, начальник відділу житлово-комунального господарства Чирилова Ірина і представник комунального підприємства Ніна Капуста. Вони разом склали цей дефектний акт, хоча ми всі розуміємо, що коли по попередніх роках, коли починають вестися роботи, розбивається бетонне покриття, може значно збільшуватись площа пошкодження.
Дефект.
І тому поки сказати чітко, скільки буде от зроблено метрів квадратних, припустимо, якщо перевести,
Це латочний, да, буде?
Латочне, так, це.
да, це не буде від, ну, покриття асфальтове, це те, що ми робили бетоном.
Це як ото було.
Ну, як перед лікарнею, ну, как бы везде, вот где самі ями.
Вже з мільйона дев'ятсот вісімдесят чотири тисячі вже заключений договір. Ну, вже є тендер.
Моніч підтримуємо.
А ос- все остальне тепер вже надо.
Підтримую. Слобода підтримує.
Так.